Леді, джентльмени, я радий вас вітати на нових оглядах. Сьогодні, буквально сьогодні, Емільчик заходить в Аврору і каже: нова автохімія. І ми, як відповідальні громадяни нашої країни, впевнені, що абсолютно кожен казак, коли заходить до Аврори, бачить оце все на поличках нашого улюбленого гіпермаркету, має право знати, що варто купити, а за що можна вдома від жінки відхватити піль. Тому ми сьогодні протестуємо для вас, здається, 5 нових засобів, 8 з яких у нас від компанії Flexi і 8 з яких від компанії 2020 Polychrome.
Два компании Флекси. Два компании Флекси.
Що це таке? Та я знаю. Я навмисно.
А, ну ладно.
Що це таке, я не знаю. Але щоб ви розуміли, 2020 Polychrome написано, що воно про Chemical Standard Germany. Воно прям має бути топовим. Тому ми не будемо затягувати це відео. І так, як завжди, Аврора мені грошей не заносить, ми будемо сьогодні максимально об'єктивні і дуже сурові до всіх цих засобів. Погнали тестувати! Починаємо ми з нашої чудесної фірми Flexi. І ми будемо одразу тут на одному даху цього автомобіля тестувати аж два різних засоби. По-перше, це нановоск. Нановоск. По інструкції тут трошечки його треба інакше використовувати, але ми типу створимо такі умови. Попередньо поверхня була вимита. І цікаво, що якщо воск дійсно кайфовий, потенційно ось ці ось наші полізлості від лаку він має приховати хоча б трошечки. Типу 80 гривень коштує, наче як Еміль зі скидкою взяв за 50. Ну, за 80, ну я розумію, що воно повністю не прибере, але хоча б частково, якщо прибере ось ці наші пожованості лаку, то буде кайфово. Відповідно, ганчірочки ми також сьогодні будемо використовувати з Аврори, придбали їх отакими пачечками по знижечці. І другий засіб, ми тут протестуємо очисник для двигуна. Зараз я додатково поясню чому. Як ця штука працює. Попередньо поверхня була вимита, навіть майже не лишилося какашок птахів. Далі ми прямо по інструкції повертаємо. Повертається на 80 гривень. Ми його так пшк-пшк-пшк, не даємо висихати, витримує декілька хвилиночок. Типу його не треба, наче як не треба розтирати. Ну тут нічого не написано про розтирання. Витримуємо 2 хвилиночки, не допускаючи висихання, потім ретельно змиваємо під тиском води. До речі, диви, мені здається, що воно, ну, може, просто мокре. Так як ми зараз не на мийці, утворимо такий тиск, який ми можемо утворити. Ой. Якщо це відео набере 1000 лайків, то ми обов'язково поїдемо і протестуємо на плюс-мінус свіжому автомобілі, як воно працює на мийці самообслуговування. Якщо не набере, значить воно вам не потрібно, будете самі потім тестувати і вигрібати від жінки.
Two very boring minutes later.
Змиваємо.
Тиск великий, дійсно. Воно має утворювати гідрофобний ефект. Авто після мийки швидше висихає, гідрофобний якийсь ефект дійсно присутній. Автомобіль висихає швидше, відштовхує бруд, типу антистатичний ефект утворює. Ну і мені особисто від воску хотілося б побачити, що він приховав хоча б трошечки плямки. Прискорює процес висихання кузова після миття, він має триматися декілька миєчок, надає додатковий блиск. Я хочу бачити блиск. Бо якщо воно не заблищить, ми його повернемо. Треба, щоб висохло.
20 minutes later.
Наш лак не приховався облізлості, проте, дивіться, ось тут вже висохло все сухо, а там далі мокро. І тут мокро. Там, де я не наніс цей нановакс, воно все мокре лишилося, а тут сухеньке. Тобто, в цілому, щось таке цей воск дає певний ефект.
Several days later.
Ось ця частина була покрита рідким воском, тут нічого не було. І як ви бачите, після першого дощу частина, де нічого не було, виглядає чистіше, ніж та частина, де був воск. От вам результати. Оця річ має відтирати доволі багато різноманітного бруду, і воно для підкапотки, для двигуна. Можна там ще супорти, бо воно має і пил від колодок відтирати. Але 2 рочки тому ми тестували лайфхак з Тіктоку. Якщо натерти олією звичайною ваш полізлий лак, то воно має приховати ефект і ви маєте отримати ефект блиску. Ось такий ефект ви отримаєте через 2 роки. 2 роки снігів, дощів і олію ніщо не змогло змити з нашого даху. Тож, якщо цей засіб впорається зараз з застарілою олією на даху автомобілю, я вважаю, що це буде успіх. Пшикає нормально. Оцей тригер краще, або сам засіб він якийсь інший по консистенції, пшикається краще, ніж віск, а він 100% інший по консистенції. Так, чисти ми не будемо бруднити, у нас є вже брудна ганчірка для цього. А що там нам треба вичекати? Я ж як завжди. Інструкція, тригер, тра-та-та, 1-2 хвилини, поки воно запрацює. Розтираємо. Це тут було 2 роки. 2 роки. Ми, правда, не намагалися якось його відмити, але 2 роки воно було всрате і, ну, якщо наш кислотний дощ не зміг змити, то і якась би посередня хімія, скоріш за все, б також би не впоралась.
Це прям в інструкції, після треба змити.
Водою.
Це і є вода. Ну, воно відмило. Так. Оце коштує 55, так? Коротше, щось там 50 гривень, 50-55.
Да. 55, а.
55. А Nano Wax коштує 62. Оце за 55 подобається. І однозначно треба додаткові тестування на підкапотках автомобілів, де реально брудно. Оце відмило взагалі просто максимально легко. Погнали по підкапотках. Ми маємо ось такі ось забрудненості. Це мастилко. От. Це мій незрівнянний асистент Еміль. Він вже вміє працювати з різноманітною хімією, він вже знає, як після хелпексу нудить потім ввечері, якщо його багато не тестувати. І зараз ми потестуємо ось цей засіб. Нанесли.
Его болтать не надо.
Не знаю. І чекаємо потім кілька хвильок. Та можна всю клапанку нанести, дивись, тут теж якийсь там брудок є.
Только этим переверни, чтобы оно пшикало.
Воно має пшикати. Уф, о, добре, розпилює.
Ну, тут же ж два режима распыления и.
Це добре, що тригери подвійні. Еміль каже, що пахне душевно.
<coughs> На вдохе очень классно.
Топ. О, воно дійсно смердить жорстко. Ах, зараз почекаємо кілька хвиль і будемо намагатися. О, воу, воу, то мені здалось? Диви, там бруд реально поліз прям. Фу. Ох, і їдке. Народ, якщо ви цим... О, він 100% зараз буде добре працювати, бо він неймовірно ах, б'є. Треба просто намордника якогось надягати. Еміль все, у нього астматичні припадки почались. Ох, і пахне. Це прям лютий сморід, дуже хімозний. Ну, дихати цим однозначно не рекомендую. Так, Артемчик вже побачив ефект, тому вирішив, що треба допшикувати прям усе-усе, поки є нагода помити нарешті підкапоточку вперше за 2 роки.
Погнали вперед. О, пшикни сейчас.
Емільчик вже підготовлений, бо він шарить, що руки роз'їдає деяка хімія бюджетна, і плюс пахне.
We hit the room, me and my crew, and it was cool until we bumped into you. Now it's been years, but there you were like a Mustang, redlining every single gear with a man that danced like he was born in 49, but lost his groove back in ancient times. I wanna know are those replacement hips? Is that a Swatch watch? Do you know what time it is? Does he run?
Deep enough to take you there? Does he run it deep enough? Oh, tell me, baby, does he run it deep enough? Tell me, tell me, does he run it deep enough?
Перші тести – це два засоби, які у нас сьогодні є від Flexi. Щодо рідкого воску, доволі неоднозначна річ, ми не витримали всі ідеальні умови, як воно має бути використаним. Я побачив реальний гідрофоб і дійсно висохло швидше те місце, яким ми обробили. Якогось там блиску я не побачив, того, що мені хотілося побачити, чого і не було тут сказано, щоб типу приховати облізлості лаку, я цього також не побачив, не вразило. От просто немає емоцій. Відкриття року. Ми дуже багато всього тестували, це просто нереальна крута хімія за 55 гривень, абсолютно всім рекомендую, воно дике, воно жре все, але одівайте якийсь респіратор, бо їдке дуже сильно і, мабуть, рукавички також краще. Воно неймовірно круто видаляє абсолютно будь-який бруд. Це було очевидно одразу з моменту, коли я протер дах, бо то була доволі стара пляма і видалити її було б непросто. По двигунам мій захват. Просто браво, Флексі, очисник для двигуна – це топ. Навіть якщо ви ті місця, де ви запшикали цією хімією, ви потім нічим не трете, не витираєте, а просто змиваєте водою, ефект неймовірно крутий. Ми тестили вже багато на сьогоднішній день очисників для двигуна, нічого кращого ще не було. І дешевшого, мабуть, також. Працюємо далі. Переходимо до нашої другої ось цієї фірми Polychrome. Щоб ви розуміли, це українсько-німецьке виробництво, сумісне. Тобто, ну, хотілося б побачити якість, і знову ж таки, ми на нашому Фордику, якому важко живеться, у нас тут доволі гарний тригер з сіточкою, так, пінкою, не так. Що ця хімія робить? Це у нас очисник салону, сухий очисник. Він має видаляти більшість забруднень і навіть повертати колір обшивки, що приємно. І перш ніж ми почнемо тестувати на більш наших доглянутих автомобілях, ми спробуємо там, де все погано. Дивіться, яка штука. Це ми кілька років тому тестували доволі круту, я вже не пам'ятаю, що то конкретно за хімія була, але вона була дорогою, то був дітейлінг студія Бітула, нам давали на тести хімію, і тут ми бачимо чітку грань. Ось ця частина, вона була очищена, ця ні. І зараз ми спробуємо побачити ефект, якщо ми робимо порівняння реально з якісною дорогою хімією, яка працює круто. Тож, якщо ми цю зараз лінію зможемо тут прибрати, ну, відповідно, ми отримаємо також Класну альтернативу, яку можна придбати абсолютно всюди і яка коштує по факту там 3 копійки. А що там взагалі? Що цікаво, де тут от, як його використовувати? Спосіб використання. Нанесіть засіб поверхні, зачекайте декілька хвилин, потерти щіткою або вологою серветкою з штучним замші. Ну, майже. Зібрати миючим пилесосом або вологою мікрофіброю всі залишки прибрати. Зараз трошки почекаємо, розітримо, якщо воно дасть ефект. Якщо, наприклад, використовувати таку штуку для стелі, чесно кажучи, мабуть, ні, не радив би, бо пшикає воно отак от агресивно, бачите, тут прямо от, ну, волого, дуже волого. Якщо ви зробите таке зі стелею, є ймовірність, що воно у вас просто обвисне. Я тестував бюджетні хімії, здається, це був Helpex, саме для тканини, для текстилю. Я чистив, суха, також, от, типу суха хімчистка, я тестив на своїй стелі, вона не відвалилась навіть через декілька років, можу сказати. Це було так точно з Аврори засіб, і, скоріш за все, то був Helpex. Він в цілому, так, Helpex, ми тестили твоє кермо на Сівіку ним. От тим я мив стелю. В цілому воно працює і дійсно ж стелю не шкодить. Якщо от так сильно налити, ну, скоріш за все, це не дуже добре буде для стелі. Нам доведеться, правда, почекати доволі великий час, але і відео вийде не через 5 хвилин. Я вам вставлю кадри, коли все це діло висохне, який ефект ми отримаємо. Якщо ми отут от зараз приберемо ось цей перехід від якісної хімії і нечищеного частини нашої карти, то виходить хімія класна. По мокрому зараз, ну, очевидно, ми не зможемо зрозуміти, що воно там щось дає. Ну, ой, ганчірка трошки стала бруднішою, але не глобально. Зараз ми бачимо різкий колір, це від того, що просто у нас тканина мокра, а не через те, що вона стала дофіга чиста. Ну, а тепер по хардкору. Дивіться, як тут все капець повний, да?
А попробуй без пеноутворювача, как оно пшикает.
Тут прям можна пшикати. Та так само.
Не.
Без оцієї херні.
Да.
З пінкою прикольніше. Ну тут точно треба зачекати кілька хвиль.
5 minutes later.
The next day.
Ну, об'єктивно, воно щось миє. Для всіх любителів їздити з відкритими вікнами на свіжих чистих салончиках світлих, ми завжди маємо на стойках велике забруднення. І я не виняток, і я всі ці очисники дуже сильно люблю використовувати саме на стойках. У мене тут пилюки завжди, ну капець просто. І от ось тут от якраз можна побачити роботу, якщо вона є, звісно ж.
Все роблю вже в своєму авто доволі делікатно, проте роблю. Очисник для салону. Доволі посередній ефект, він є, але він маленький. Якщо порівнювати з тим, що ви можете придбати в Аврорі, Helpex, універсальний очисник також для текстилю салону, працює значно ефективніше і швидше, ніж оцей. Якщо його 2, 3, 4, 5 разів наносити, то потенційний ефект ви там побачите, проте Helpex його в пух розносить просто з першого нанесення. Тому їдьмо далі. У нас на черзі знову це україно-німецьке виробництво, і ми будемо тестувати очисник для шкіри. Прочитай хоч там, як воно працює. Ми витримали кілька хвилиночок. Я вам можу сказати, по-перше, засіб офігенськи приємно пахне. Це не хімозний запах, а дуже приємний, солодкий. Ним вже користуватись принаймні хочеться через те, що він не смердить. Щодо шкіри, мені зараз здається з цього ракурсу, що вона стала м'якішою. Ось такий ось очисник і ось такий ось результат. По-перше, власники чорних шкіряних салонів знають, що вони мають певний моментик, з часом вони починають блищати, стають глянцевими. Зараз ви бачите, що воно стало значно матовішим, і ключовий прикол, шкіра тактильно стала дуже м'якенькою. От прям воно видно, яка вона м'яка. Вау! Ось цей засіб сподобався. Це вже зовсім інша справа, і ним дійсно хочеться користуватися. І от видно, де Еміль ось тут ось він ним не запшикав, дубове, і воно більш блистить, ніж тут поверхня. Дуже тактильно, дуже приємно, і, мабуть, це для шкіри добре, бо вона так має зберегтися довше і не лускатися. Кайф. Так, і мені, і Емільчику річ настільки ця сподобалася, що він вже погнав мити весь салон. Бо штука дійсно має гарні результати. Джентльмени, ще цікава річ. Дивіться, отака от є серветка для скла та дзеркал, якою просто можна витерти все і має все стати чистим. Навіть не потрібна ніяка додаткова хімія і миючі засоби. Максимально цікава історія, і ми також не змогли пройти повз, треба протестувати. Мільчик трошки змочив фібру. І от воно не розводів, нічого має не лишити, так? Ні, ну в принципі, Прикольно, прикольно. У нас встановлене на біточку нове скло, і воно в якомусь нальоті жорсткому, прям погано видно, і воно досить сильно потіє. Зараз ми цією серветочкою спробуємо її відмити. Мабуть, на відео та ні, мабуть, і на відео має контраст місце бути. Як ви бачите, справа у нас все-таки якесь неяскраве. І подивіться, як там, де Еміль вже протер. Прикольна серветка за умови, що там немає хімії, Еміль трохи її змочив водою, бо на ній написано тільки для вологого використання.
То в одном месте.
Ну, зовсім трошки, навіть не всю. І от при цьому, дивіться, ви реально, Емілю, бери голову. Навіть на відео є контраст, як воно витирає. У нас лишилося тільки дві позиції на сьогоднішні тести, і це у нас поліролі для пластику. Вони однієї цієї україно-німецької фірми. І в цілому я в кожному відео з різноманітними тестами автохімії кажу, що мені не подобається глянцевий ефект ні на пластику, ні на шкірі, бо це його старить, як на мене. Проте ці два засоби ми все ж таки вирішили протестити окремо. Один з них має ефект матовий, інший глянець. Чому ми вирішили взяти обидва? Бо матовий ефект з ароматом свіжості коштує 120 гривень, а глянцевий ефект пластику з ароматом полунички коштує 200. 80 гривень різниці за що? За аромат чи за глянець? Цікаво. Хочеться все ж таки порівняти і зрозуміти, за що ми переплатили 80 гривень. Або не доплатили тут 80 гривень. Тестуємо. Як ви розумієте, я на своєму авто буду тестити виключно матовий ефект. Він має перешкоджати осіданню пилу, зберігати матовий ефект, зберігати пластик і насиченість пластику також має додавати. Його треба, ну, антистатичний це відштовхує пил. Його можна нанести одразу на поверхню, можна на ганчірочку круговими рухами просто розтерли, потім нічого, залишки якісь там видаляти. Ну, в принципі, всі поліролі працюють за таким принципом. Натер і все. Це аромат свіжості. І зараз подивимось, що там по свіжості. І я вам скажу, що в плані антистатичному, от я вже, бо який це антистатичний, ну, типу, не знаю. Ні, це не антистатичний ефект. Пацани, це херня. Ну. Який он, диви, воно все так. Це не антистатичний ефект. Ну, я все, продовжувати далі не буду. Це фігня. Воно не антистатичне і, ну, воно якісь розводи лишило, і це не матовий ефект.
Ні. Ну от, який це антистатичний ефект? Тут шерсть мого лероя, а тут просто пил. От дивіться, рукою збиває. О, бачите? Побачив? X5 зроби, зроби X5. Це ніфіга не антистатичний ефект. От, шерстинка така чинь. Відвали. Нема антистатичного ефекту. Коли я використовував аерозоль Ректор, воно там взагалі все злітало нахрен за секунду просто. Це не антистатично. Взагалі не антистатично. І не антистатично, і не матово. Далі натирати не буду. На автомобілі, якому блиск не страшний, тестуємо другий засіб, другий поліроль для пластику, який дає глянцевий ефект і запах полунички. Міль від душі напшикує. Антистатику на матовому я не побачив, приємно пахнеть, розводи лишає. Ну і все. Типу, ректор просто розніс його. От той ректор пшикалка з минулих тестів мені так зайшов. Який це антистатик, якщо ми тільки його нанесли ганчіркою, і ворс самої ганчірки лишається на пластику. Ну це ж фігня. Вон просто от.
И глянец он тоже не дает.
Ой, от бачите, от просто ворс. Якщо це класний дійсно засіб, того ворсу просто немає, бо воно відштовхується дійсно. Ні, глянець якийсь воно утворює.
А, мне кажется, оно больше матовое дает.
Ну, коротше, в плані, типу, трошечки покращити вигляд пластику, бо отут от видно перехід. В цілому насиченість виглядає приємною. І глянець такий не прям бісить. Він навіть непоганий, я б сказав, виглядає. До речі, непогано виглядає. Ну, от принаймні зараз те, що ми протерли, от дивіться, як тут насиченість. І тут. Оцей мені навіть сподобався з глянцем більше, ніж матовий ефект. І ну, пахне він не бридко. Я такої прям гострої полунички не відчуваю, нормально пахне. Але ключове це те, що дійсно пластик виглядає свіжішим, новішим, насиченішим. Але от того заявленого антистатичного ефекту, який мені доволі таки сильно подобається на всіх поліролях для пластику, його тут немає від слова взагалі. Сьогоднішні тести добігли свого логічного фіналу, і можу сказати, що поліролі для пластику мене не вразили. І як не дивно, ось цей поліроль, який дорожчий за 200, з запахом клубнички, він працює краще, все ж таки дає реальний ефект. Інший поліроль мені взагалі не зайшов. От щодо цієї фірми, доволі все посереднє, окрім очисника для шкіри. Воно працює, воно класне, шкіра стає м'якішою, більш матовою, очищає шкіру класно. І тут написано, що вона має не пошкоджувати вашу шкіру, яка все ж таки з пробігом. Це важливо на автомобілях, яким вже 10 плюс років. І однозначно відкриття сьогоднішнього дня і цього року це... Фу.
Не те. Очисник для двигуна. Оце хардкор. Тепер в моїй оцій хім-сумці така штука буде завжди, бо воно просто нереально круто відчищає всі плями. Навіть не треба розтирати. Ми спробували це зробити з вихлопами Мільчика, який облізший, ми його завтра міняємо. Ми навіть не терли, просто нанесли, почекали хвилину, змили водичкою. Весь бруд уходить. Нереально крутий засіб. І він коштує дуже мало. Флексі, очисник для двигуна, рекомендую. Друзі, я сподіваюся, що цей контент вам був цікавий і корисний. Не забувайте, робимо 1000 лайків, поїдемо на мийку, протестуємо віск і будемо продовжувати в тому ж дусі тестувати нові засоби з Аврори Мультимаркет. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Всім пока. Пам.